Прокоментуйте, будь ласка, кілька слів про гру.
Ну, питайся.
Як на ваш погляд відбувся матч?
Ну, я думаю, на мій погляд, цікава гра склалася. То, що там 3-0, я думаю, що він там не відповідає сильно тим подіям, які були на полі. Перша гра важко було, ми продивлялися людей. Чотири чоловіка у нас було не з нашої команди. В принципі, загалом для першого разу ми говорили з Ігорем Васильовичем Суроцьким, то, в принципі, задоволений те, що ми зіграли.
Новачками, як задоволені, хтось з них лишиться?
Ну, я думаю, що два чоловіка це 100% лишиться, два чоловіки ще будемо далі дивитися.
Угу.
Думати, чи лишати їх, чи не лишати. Ну, ще з одної гри нічого не можна сказати. Треба хоч людям дати, думаю, 3-4 гри, щоб подивитися.
Але є такі вже проблиски і непоганої гри, як для цієї пори року.
Ну, непогано, це я думаю, що всі ми всі дивилися, було щось цікаво моментами. Ну, то вже кажу, голи пропустили такі, що, в принципі, в своїх помилках воно.
Добре.